Плануємо будівництво лазні з е, кам'яними печами або з, е, зі звареними е, на, для комерційної та приватної, приватного використання. Це парилочка, яку ми будували ще в дві тисячі восьмому році. Прийшов час піч обкласти кахелем. І хочу спитати вас, який би варіант для вас був би найбільш цікавий. Прислухаюсь до вашої думки та, скоріш е, за все, так і зроблю. Тобто, ну, є, є це один, два, три, чотири, п'ять. Це рибка, це десь бачили вже якихось е, в модних спа. І всі такі хочуть. Ну, мені подобається. Мабуть, і зробимо такий. Ну, я з- зараз схиляюсь до цього, але це не факт. І такий. От, а який би вам, друзі, зацікавився та сподобався більш варіант? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Якщо бажаєте замовити будівництво печі та лазні, класної лазні, нас справжньої, для нас, е, для вас відкриті наші двері. Замовляйте, консультуємо, будуємо. Все для вас.